Вітаю, друзі! Слава Україні! Давно з вами не бачились, такі події. Тут Майдан проти НАБУ картонний чи картонковий, як правильно казати. Але я з вами хотів побалакати не про це. Якось в одній з предошлих передач ми з вами торкнулися такої теми. Я в Мюнхені пив пиво з німцем і з баварцем, таким людиною поважного віку, який зачепив і трішечки Другу світову, ну він тоді ще був дитиною, а загалом він добре пам'ятав часи, які були після війни. Пам'ятав свою маму, яка жила в Судетах, яку виселили і яка втікала у Баварію до Ф Р Н. Так ось, що він казав? Що німці відродилися. Яким чином? В кожній німецькій родині було по п'ятеро дітей після війни. Був так званий бейбі-бум. Ніхто їх не примушував, ніхто їм не казав народжувати, ніхто не приставляв їм дуло до скроні. А ну, німці взагалі, ви знаєте, дуже дисциплінована нація, і вони на якомусь підсвідомому рівні, от як знаєте, як ті мурахи, бджоли, як от, наприклад, якісь стада там оленів біжать із лісу, його треба перебігти через якесь болото. Ви знаєте ці приклади, і деякі найсильніші кидаються туди, гинуть, тонуть і роблять живий міст, щоб основна отара цих, ну як не отара, а стадо, чи як правильно сказати, оленів перебігли через це болото. І таких прикладів чимало. Так ось ця нація, велика нація, це дійсно велика нація німецька. Я з повагою ставлюся до німців. Розв'язати дві світові війни – це коштує чимало. Хоча не вони були паліями цієї війни. Добре, ми вже про це казали. Насправді москвини. Їх вуха стирчать і в Першій світовій, і в Другій. Так ось вони на якомусь підсвідомому рівні вони зрозуміли, що якщо в них не буде у родині п'ятеро дітей, щонайменше п'ятеро дітей, вони всі вимруть. Якийсь комар мене <laughs> вже вкусив. Добре, менше з цим. Дисциплінована нація, ви розумієте, самі, самосвідомо. Ніхто їх не примушував. Люди хотіли жити після жахів війни, після жахів розчленення країни. Ви вдумайтеся, це ж лише, здається, у середині п'ятдесятих їх об'єднали Ф Р Н. Я можу помилятися, а Г Д Р, так звана, верніше, як вона, Н Д Р, вона так і лишилася розколотою аж до вісімдесят дев'ятого, здається, чи дев'яностого року, щось таке. Тобто їх розкололи як Північну і Південну Корею. А ще перед цим десять років йшла реально тотальна денацифікація. Їх примушували дивитися фільми про жахи нацистів. Не примушували дивитись фільми про бомбардування союзниками так званими Ляйпцига, Дрездена, Мюнхена. Цих фільмів не показували. Не показували Злочинні, е, жахливі дії американців в Хірошімі і Нагасакі. Не показували концтабори радянські, тощо, тощо. Цього не показували, показували лише жахи нацистів. Добре, менше з тим. Так ось вони на підсвідомому рівні, вони зрозуміли, що якщо в них не буде п'ятеро дітей в родинах, вони вимруть. І він розповідав, скільки у них було в родині, їх було більше, ніж п'ятеро. І в багатьох, в сусідів, всіх, бейбі-бум, всі народжували дітей. В нас зараз про це не кажуть, але в Україні зараз по оцінкам ем ве еф, а в принципі цим оцінкам можна довіряти, бо ті, хто рахують гроші, вміють рахувати їхні оцінки, вони базовані на грошах, а це найкраща мотивація рахувати правильно. Так ось, по їхнім розрахункам, в Україні зараз на підконтрольній Україні території живе приблизно тридцять три мільйони людей. Перед війною нас жило сорок три мільйони. Це, друзі, це просто шалені темпи. Шалені темпи знелюднення України. тридцять три мільйони. І щороку так темпи сповільнилися, еміграції. Але наступає інша проблема – вимирання. Україна зараз на другому місці з кінця по ненароджуваності. На другому місці з кінця. І от всі сміються з москвинів. А-ха-ха, в них там тракторець проїхав. Така політика, мовляв, народжуйте дітей. Вони все правильно роблять. Послухайте, вони все правильно роблять. Тому що вони розуміють, що їх також не так вже й багато, але в них просто планка вища, вони намагаються десь порівнятися з кимось, із Китаєм, <laughs> може, чи з Америкою. А в нас натомість процвітає ліберальна ідеологія. Ці всі жадани співають пісеньки про лесбіянок. І все це продукується як євроцінності. Євроцінності ці нас погублять. В наших родинах має бути щонайменше п'ятеро дітей. Тоді ми і відродимось. Так воно було перед війною в Україні Другої світової. Жило сорок один мільйон, а по війні двадцять сім. Це чистих чотирнадцять мільйонів. Але ж за п'ять років війни жінки народжували, і при німцях народжували, завжди народжували. Тому ці втрати ще набагато більші, ніж чотирнадцять мільйонів. Тобто це просто жахливі цифри. Найбільше постраждали у війні це Україна і Білорусь. Перед війною сорок один, а потім двадцять сім. А як сорок один? Ви кажете, Голодомор. Голодомор же ж підкосив. Так, в тридцять четвертому році Голодомор скінчився, але народжували і під час Голодомору, і після Голодомору. В, у родині, звідки моя мама, було п'ятеро дітей.
У баби Жені, у моєї бабці, було п'ятеро дітей, у прабабці Ярини дванадцятеро. Моя мама вже мала троє, я маю двоє, а мої діти, я щось так їм натякаю, прозоро і непрозоро, балакаю, вони щось і чути не хочуть. От таке зараз прикре, реальність прикра така виховання мас-медіа, культурою, друзями і так далі. Всім, що вони споживають, що вони щось чути про дітей не хочуть. Я думаю, що вони образумляться колись, але не варто очікувати, що вони захочуть мати п'ятеро, семеро, десятеро дітей, хоча б одне, два, і то вже буде добре. А це треба переламати. Як? Яким чином це зробити, ви скажете? Ну не примушувати ж людей. Звісно, ви людей не змусите народжувати, але, по-перше, ви зможете, крок номер один, як я це бачу. Бо німець, той мудрий баварець, він казав, щороку Німеччина збільшувалась туди на один мільйон осіб. Щороку. Вони, вони понесли дуже великі втрати у війні, але щороку німців ставало на один мільйон більше. От ви можете уявити, щоб це був природній, це ще до арабів, турків і так далі. І зараз всі кажуть, ой, німців дев'яносто мільйонів, а ви ж знаєте, скільки там, мовляв, мігрантів. А скільки мігрантів? Близько двох мільйонів мігрантів. Але ж вісімдесят вісім з дев'яноста німці, німці ці не впали з неба, не виросли як гриби, не, не десь звідкись прибули. Німці взагалі це нація, яка дуже мало емігрує, як і швейцарці, і бельгійці, і французи. Ви дуже мало знайдете якусь там еміграцію. Колись так, колись так було. А потім все в сучасному світі, в сучасних цих реаліях німці дуже мало емігрують. Поляки багато емігрують, балтійські країни, Україна, молдаван повно, болгар скрізь повно, а німців ні, вони сидять на місці. Тому е, ці турки, ці араби, українці зараз додалися, це не так вже і багато, це не такий вже і великий відсоток від загальної маси. А ті німці, звідки взялися, якщо їх було сорок мільйонів по війні, а скільки ще людей загинуло, слухайте, це ж просто астрономічні цифри. А зараз їх дев'яносто, навіть мінус цих емігрантів, хай вісімдесят вісім там, чи вісімдесят сім, нехай. Це дуже великі цифри, це дуже високі цифри. І от він розказував, що на один мільйон більше кожного року німців ставало на один мільйон більше. Це наш вихід, це наше завдання.